Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні булочки з корицею та лимонним сиропом до вашої ранкової кави. Отже, для приготування нам необхідно п'ятдесят грамів живих дріжджів, розтираємо з двома столовими ложками цукру та додаємо два яйця. Все гладенько розмішуємо. Вливаємо один стакан теплого молока та вісімдесят п'ять грамів розтопленого маргарину. Маргарин у нас вже містить сіль, тому сіль не додаємо. Додаємо приблизно три з половиною - чотири стакана просіяної муки. Замішуємо м'яке тісто. Тісто формуємо в шар та залишаємо підходити в духовці при температурі тридцять п'ять сорок градусів Цельсія на протязі приблизно тридцяти-сорока хвилин. Після підйому тіста три-чотири рази викладаємо його на стіл, змащений рослинною олією. Робимо начинку. Для цього змішуємо один стакан цукру, один пакетик ванільного цукру, одну пачку меленої кориці. Все гарно перемішуємо.
Жаровню вистилаємо пергаментним папером та змащуємо рослинною олією. Розкачуємо тісто в прямокутник товщиною приблизно нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Намазуємо розм'якшеним вершковим маслом та посипаємо присипкою з цукру та кориці. Тісто скручуємо в рулет. Нарізаємо рулет на порції приблизно десь п'ять сантиметрів. Кінець тіста, хвостик рулетика, підгортаємо під низ булочки та злегка притискаємо булочку рукою, придаючи їй форму. Робимо глазуровку. Для цього в жовток яйця додаємо одну столову ложку теплого молока та пів чайної ложки цукру. Все гарно розмішуємо. Змащуємо поверхню булочок. Даємо булочкам розстоятися в теплому місці на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин. Розігріваємо духовку. Випікаємо булочки при температурі плюс двісті градусів Цельсія на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин в режимі низ-верхній вентилятор. Бачимо, що булочки гарно набирають колір. В готовий сироп, зварений зі ста грамів води і ста грамів цукру, додаємо сік з половинки лимона.
Обмазуємо гарячі булочки сиропом. Присипаємо цукровою пудрою. Смачного, любі мої! Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей. Пока-пока!